Шалом, це Славко. Ранок був прекрасний, я не хотів змарнувати світло, коли б його вимкнули, тому пережив все це, власне, в прямому ефірі. Дуже приємно бачити світло і за вікном, і в квартирі. Ну що ж, коли дуже коротко, це початок чергового бліцу. Бліц цей протриває, як ви розумієте, до двадцятого січня, бо потім пізніше вже не буде мати сенсу. Це як двадцять другий двадцять третій рік. Що приємно? Приємно те, що знову не обійшлося без Шольца, що без Шольца Путін нас навіть і ракетами обстріляти не може. Потрібно йому дозвіл, потрібно йому зелене світло. Це от слід сприймати як початок примусу України до миру, обопільного, треба сказати, що цей примус, на відміну від двадцять другого двадцять третього року, чим цей бліц різнитиметься від того, що тут примус України до миру буде двостороннім, обопільним: Путін і, власне, його партнери по перемовинах, оці всі Шольци. Ну, як ви розумієте, що до двадцятого січня на Трампушку можна не сподіватися, буде цікаво за всім цим спостерігати. А я вам раджу, поки є світло, ну, розумієте, зараз важить, чи перезавантажаться ракетами літаки, чи буде... Тут, власне, важить не цей удар, важить продовження, бо наші ідіоти вже пишуть за влучання по ТЕЦ. Ну, що можна чекати від власних пораженців? А я вам раджу, поки є світло, подивитися прекрасний фільм «Никакое июня» или «Июнь, нулевое число», фільм двадцять другого року, власне, фільм о Ейхмані середньої прожареності. Це фільм хороший, його навіть не псують. Невдала вставка всередині, знята в Києві, що зображує Варшаву. Ну, її треба було зробити. І приємно, що там нема хеппі-енду в кінці фільму. Ну, подивіться, фільм вартий того, щоб його подивитися. Є таке здорове ставлення до проблеми. За що я скажу фільм коротко? За Ейхмана середньої прожарки. Ну, ставлення цікаве до терористів в суспільстві. Це те, що я казав, що те, що ви зробите, буде вас переслідувати все життя. Ну, це не за Ейхмана, це за іншого персонажу, геть протилежного. Коротше, раджу всім, не витрачайте час на мене, бігцем дивіться, а кішка спостерігає за синицями у вікно. Їй добре, їй не потрібна електрика, вона може задовільнитися телевізором у вікні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, не забувайте, що це лише початок. Пам'ятаю, як ми веселилися з перших ударів двадцять другого року. Побачимо, що покажуть наступні. Бай.